Его прикрыли для того, чтобы, наверное, снять, убрать. Хотя очень жалко.
Чому?
Почему? Ну, потому что это история, история города.
Одессы сделали этот
Какой смысл это убирать? Это же не это поколение ставило этот памятник.
Чего во Франции Риббентропа не убирают? Не знаете? Чего Риббентропа во Франции не убирают?
Меняет повестку дня. Сковорода появится.
Хто появиться?
Сковорода.
Тихенечко приберуть. Приберуть, вони давно вже йшли до цього пам'ятника. Він мішав усім. Вони зараз його закрили, щоб не каламутити воду, і тихенечко його приберуть.
Гадаю, що в демократичній державі, якщо щось відбувається, повинно бути пояснення. От і запитаєте, що це в них. Вони закрили, щоб тихенько його забрати, або щось інше.
Забрати,
Я хотіла подивитися на пам'ятник Пушкіна, ну просто проходила, думаю, боже, пушка стоїть, а Пушкіна <laughs> немає, закрили. Не знаю, з якою метою закрили, але ж закрили, подивимося, що буде далі.
Зараз таку позицію людини, яка тут живе 50 років, вискажу. Все це дурня. Треба дивитись на життя людей, а не на якусь історію. Вона вже в минулому, вона нічого для нас не значить. Значить, як виживають люди сьогодні. От вся концентрація влади має бути на питаннях людей, які постраждали від війни, як їм допомогти. А чи стоїть той Пушкін, кому він загалом зараз цікавий? Нікому.